Всім привіт, друзі! Чудова новина: на біржі Binance стартував розіграш на вісім тисяч B U S D, в якому можуть прийняти участь тільки українці. Стартував розіграш третього листопада та продовжиться до сімнадцятого листопада включно.
Ну а перед переглядом відео я б хотів, щоб ви підтримали мій канал підпискою, адже багато моїх глядачів дотепер не підписані на мій канал.
Ти б совісті не маєш.
Які умови для того, щоб взяти участь у розіграші? Перше. Бути зареєстрованим на біржі Binance та мати верифікований аккаунт, тобто підтверджений за допомогою водійських прав, паспортних даних або для українців доступний варіант за допомогою Дії. Посилання на реєстрацію Binance залишу в описі під відео. Зареєструвавшись за моїм посиланням, ви отримаєте пожиттєву знижку п'ять відсотків на комісії. Друге, нам потрібно здійснений торговий об'єм на суму двісті доларів на спотовому аккаунті та п'ятсот доларів на ф'ючерсному. Давайте більш детально розкажу, що це таке. Наприклад, ми купили біткоін на сто доларів на спотовому аккаунті і продали його на сто доларів. Все, наш торговий об'єм двісті доларів. На ф'ючерсах та сама ситуація, якщо ми зайдемо в угоду на п'ятдесят доларів з десятим плечем, то ми вже виконали потрібний об'єм. Якщо помножити п'ятдесят доларів на десять, то у нас виходить якраз сума п'ятсот доларів. Той, хто переживає втратити кошти на ф'ючерсах, то ви можете відкрити угоду і через декілька секунд її закрити. І можете не переживати, що ви втратите свої гроші. І третє, після того, як у нас є необхідні торгові об'єми, ми можемо переходити до заповнення форми. Форма дуже проста. Ми вибираємо, на якому ринку ми зробили об'єм, ми вибираємо на обох. І е, останнє, нам потрібно поставити оцінку, наскільки нам подобається торговий турнір. Дуже легкі умови, але для новачків може показатися, що це все дуже складно. Пам'ятаю зі свого досвіду, коли я перший раз закинув десять доларів на біржу, і я весь час переживав, чи ніде вони не подінуться. Тож можете не переживати. Ось таке, друзі, коротке відео вийшло. Якщо це відео було корисним для вас, то підпишіться на канал. Всім дякую за перегляд, скоро побачимось.